Як зберегти свій шлюб? Чимало людей вважають, що любити означає ревнувати. І навпаки, коли партнер вас не ревнує, значить не любить. Офіційно, з усією відповідальністю заявляю вам, що це неймовірне небезпечне заблудження загубило вже безліч стосунків. Патологічний ревнивець ревнує не через поведінку партнера, але через власну невпевненість. Здорова людина психологічно самодостатня та не живе очікуванням найгіршого. Звісно, її може ранити, бути неприємною і шокуючою новина про те, що її кохана чи коханий їй зрадив. Але ця травма не повинна зайняти 100% її думок, переживань, мотивів та вчинків. У здорової людини взагалі не може бути чого, що постійно займає її на всі 100%, бо це означатиме, що інші грані її життя залишаються нерозвинутими і недоглянутими. Чи не так? Не можна одночасно бути олімпійським чемпіоном із легкої атлетики та професором молекулярної біології. Так ось повторюю, поведінка патологічного ревнивця не залежить від партнера. Як тільки ця людина з'ясує всі питання власної самооцінки, у неї моментально зміняться погляди поведінку партнера, який начебто постійно дає якісь підстави. Саме тому, начебто здоровим людям і потрібні психологи і психотерапевти. Очевидно, що дружина, яка затрималася на роботі на 15 хвилин, не обов'язково повинна саме в цей зраджувати чоловіку, який не знаходить собі вдома місця. При бажанні зрадити можна зробити будь-де, будь-з ким і будь-яким способом, зокрема тим, який не може бути контролювати в принципі. Це можна зробити вранці, в обідню перерву чи увесь час до закінчення робочого дня. Тож акцентувати увагу та налаштовувати ревниві істерики лише за зайві 15 хвилин – явна ознака патології. Я вже не кажу, що затриматися на роботі можна й через важливі справи чи проблеми з транспортом.
Рівночасно для того, щоб зрадити чоловіку, йому не обов'язково їхати на море, у відпустку чи відрядження одному. Це можна зробити з вашою кращою подругою, яку постійно самі приводите в гості, чи сусідкою з вашого ж під'їзду. Причому ніяких переписок ВКонтакті чи смсок у таких випадках немає і бути не може. Все, що дійсно називається зрадою, відбувається у вашій голові. У попередніх своїх розмовах я вже неодноразово говорив про те, що стосунки людей повинні базуватися на повній довірі один до одного. Без цього не буде жодних здорових відносин. А як священник ще додам, що справжня любов, про яку ми так часто співаємо і пишемо вірші, це взагалі не емоція, а риса благочестя, в якій гармонічно переплетено і віру, і надію, і саму любов до партнера. І я вже не знаю, де закінчується одне, а де починається інше. Це все один міцний клубок, одне гармонічне ціле. І ще я точно знаю інше. Не може існувати справжня любов без довіри чи впевненості. Якщо я кажу людині, що люблю її, але не довіряю чи не маю впевненості в ній, я обманюю або себе, або її, або обох. Якщо я зрадив, мені треба покаятися перед священником і надалі перестати це робити. Якщо я не люблю людину, не хочу далі мучити себе та її, чесніше буде розійтися і нікого не обманювати. Якщо зрада була помилкою, треба добре для себе подумати, чого ми власне хочемо – щастя вдома чи на стороні. Якщо ти хочеш щастя вдома, але шукаєш його вперто на стороні, ти дурень. Йди додому і люби свою дружину чи чоловіка. Чи треба признаватися подружньому партнеру про зраду? Ні. Сам факт вашої зради – це ніж у спину людині, яку ви колись любили і яка вам довіряла. А ваше покаяння – це контрольний вистріл їй в голову. Кайтеся перед Богом і священником. Тут ще про одну рису. Домашні тварини часто псують стосунки. Я прошу зрозуміти мене правильно. Я знаю, що вам це твердження не сподобається, якщо не всім, то більшості з вас. Так ось, Не хочу виявитися надто жорстоким і псувати ваші стосунки з домашніми улюбленцями, але ви повинні знати, що дуже часто у родинах улюблені котик чи песик забирає любов, яка належить партнеру. Мені про це один чоловік казав, що він хотів би бути на місці того котика чи песика. Якщо у дружини не буде кота, якого вона любить цілувати, гладити, пестити та притуляти, вона просто таки змушена буде цілувати, гладити та пестити свого чоловіка, розумієте? Так само й чоловіки з патологічною любов'ю до собак, яким не тільки дозволяють жити у квартирі, але й спати у ліжку своїх господарів. Це вже, очевидно, виходить за рамки здорового глузду. У контексті нашої розмови я не буду багато згадувати про те, що це антисанітарія та порушення норм гігієни. Скажу тільки, що ваш білий кіт насправді десь такий же чистий, яким чистим є білий сніг до того моменту, поки ви не розтопите снігову кульку у чистій склянці. Наші стосунки з партнерами настільки крихкі та хворобливі, що спеціально заводити ще один зовнішній подразник було б великим ризиком. Домашня тварина – це не іграшка для дорослих і тим більше для дітей. Це окрема істота, яка повинна мати свої границі, причому границі не лише географічні. Так, я знаю, що любов до тварин – це чудова риса людини, але в цьому абзаці я хочу наголосити, що вона не може ні суперечити, ні перевершувати вашої любові до свого коханого чи коханої. Якщо ви кота цілуєте і гладите весь день, а чоловіка раз чи два на добу, кота ви любите більше. Ось і все. Треба розставити правильну систему цінностей. Навіть борщ треба вміти варити правильно. Першим варимо м'ясо, а картоплю кидаємо останньою. Якщо зробити це навпаки, картопля розвариться, а м'ясо буде сирим. Тепер дивіться, це сміливо можна назвати ієрархією цінностей. Якщо такі правила мають значення для банального борщу, то годі вже говорити, що на них треба звертати увагу і в багатьох інших, не менш важливих справах, зокрема у справі побудови здорових стосунків у родині.
Вивчіть цю шкалу, перш ніж поведете когось під вінець. На першому місці для віруючих і розумних людей повинні бути стосунки з Богом, на другому місці – стосунки з власним партнером, далі наші діти, на четвертому – батьки, на п'ятому – кар'єра, а над цим усім любов, прийняття та турбота про самого себе, своє духовне, психічне та фізичне здоров'я. Якщо всі ці речі ми будемо використовувати не в тій послідовності, про яку я згадав, дуже швидко ваше життя перетвориться на будинок для божевільних. Не дивно, що навіть коли у нас є і церква, і батьки, і діти, і кар'єра, але все воно не на своїх місцях, ми не вважаємо себе щасливими. І в той час, як деякі люди накладають на себе руки від відчаю, що не мають нічого з цього списку, інші роблять так само, бо мають, але не можуть із цим навести лад. Жити без ієрархії цінностей – це те саме, що мати чемодани грошей, які давно вийшли з обігу. Гроші тільки тоді мають значення, коли використовуються вчасно. Без цього вони звичайні папірці. Подумаймо про це. І ще один пункт. Не грузіть свого чоловіка. Як ми вже неодноразово згадували, спільне життя, партнерство та стосунки повинні змінювати наше життя якісно в кращий бік. Погано нам може бути на самоті. Для цього зовсім не обов'язково йти під вінець. Тим не менше, психологічна конституція багатьох людей вимагає від них розміщення своїх неврозів в певній жертві. Ви, напевно, не раз зустрічали, а може й живете з такими, чи є самі цими людьми. Для того, щоб добре себе почувати, їм конче необхідно спустити пар, відірватися, загрузити своїм негативом когось іншого. На практиці це часто проявляється випадками, коли людина неадекватно реагує на певні речі чи вчинки. Чи винен чоловік, який прийде в брудному взутті по щойно помитій підлозі? Чи винен ваш школяр, який прийде з черговою двійкою? Так, це не найкраща новина для мами чи дружини, але якщо вона буде до завтрашнього ранку істерики, Дутися, гратися в мовчанку чи розпускати руки – така людина безумовно хвора і потребує лікування та консультації спеціалістів. Коли ми кажемо, що любимо когось, то це означає, що серед іншого ми готові прощати недоліки людей, яких ми любимо. Якщо не готові, то не любимо і не треба про це говорити. Так ось, я не змушую вас прощати подружню зраду. Це не завжди потрібно. Але не прощати розкинуті по всій кімнаті брудні шкарпетки, непомитий чи навіть не прибраний посуд і не розставлені систематично тапочки – це хвороба. Хто цього не розуміє, не вартий сімейного щастя. Звісно, розкидати шкарпетки, взуття чи не мити посуд – це недобре. Але чомусь хочеться вірити, що людина не постійно це робить, принаймні робить шкоду ненавмисне, не щодня. А навіть існують дні, коли вона цілком щиро збирає все, що розкинула, відпирає все, що забруднила, та лагодить все, що поламала. Любов не варта того, щоб її нищив побут. Краще подружжю спати в неідеально прибраній кімнаті з несиметрично розставленими тапочками, ніж спати в ідеально вилизаній квартирі, де заплакані діти, а розсварені чоловік принципово із дружиною сплять на різних ліжках у різних кутках квартири. Така чистота бісівська. Якщо можете не кричати на дружину, чоловіка та дітей, а ви завжди це можете, то не кричіть, не дратуйте, не грузіть. Це велика травма дітям і чудова нагода чоловіку згадати, що ви не єдина жінка на цій планеті. Коли моя дочка підросте, я скажу їй: перше, якщо тебе вдарили, негайно збирай речі. Поводься, наче стався землетрус. Хапай документи, дітей, зрештою розберешся пізніше. Не приймай вибачень і покаянь, не вступай в переговори. Будь-яке «прости мене» завтра обов'язково перетвориться в «ти мене довела». В це болото дуже легко впасти і дуже важко вилізти. Навіть не сумнівайся, біжи. Друге.
Запам'ятай, що будь-яке ти сама винна і ти мене доводиш брехня. Насправді це означає, я знаю, що можу вдарити тебе, образити, скривдити, і мені за це нічого не буде, тому не бачу сенсу себе контролювати. Третє. Ти завжди можеш прийти до мене, завжди, у будь-якому стані і положенні, в сльозах і босоніж, з відчуттям найбільш моторошнього провалу у житті. І я не буду звинувачувати тебе, навіть якщо мені захочеться сказати, я ж попереджала. Я замкнуся в туалеті і скажу ці слова перед дзеркалом, сама собі, пошепки, тому що вони не втішають, а тільки встромлюють голки у відкриту рану. Четверте. Якщо мене не буде, мало що, батьки смертні, нехай у тебе будуть друзі настільки близькі, щоб у них можна було попросити допомоги. Якщо таких не знайдеться, шукай допомогу будь-яку і не соромся її приймати. Скаржся, кричи, розповідай всім, хто готовий слухати. Нехай у тебе будуть свідки, тому що зло діється у мовчанні. П'яте. Відносини ніколи не починаються з побоїв. Перші ластівки виглядають, як «ну ти і дура», якого біса ти втручаєшся? Так, що ти розумієш? Я сказав, значить, ти йдеш. Спочатку прохання перетворюється в наказ, потім дрібні приниження стають нормою. Хамство видається за близькість. Нікому не дозволяй принижувати себе і спеціально завдавати болю. Ніколи не думай, я розумна, зі мною такого точно не відбудеться. В цю пастку потрапляли жінки і розумніші за нас з тобою. Шосте. Твій ворог – відчуття, ну начебто здалося. Сьогодні людина поводиться абсолютно адекватно, а завтра на нього щось находить, і він перетворюється в роздратованого садиста.
А післязавтра визирає сонечко, і все настільки в порядку, що ти полегшено видихаєш, здалося. Якщо таке відбувається часто, насторожися. Це відчуття – головний симптом, на який можна опиратися. У відносинах з такою людиною не заходь занадто далеко. Не май з ним спільних дітей і сімейного бізнесу. Сьоме. Нехай у тебе завжди будуть власні гроші, свої джерела заробітку. Якщо ти сидиш з дітьми, нехай у тебе буде свій рахунок, фінансова подушка про всяк випадок. Обговори це з партнером до того, як опинишся в декреті. Це дуже важливо. Коли діти маленькі, ми максимально залежимо від партнера і вразливі як ніколи. Восьме. Не дозволяй, щоб відносини стали єдиним, що є важливим у твоєму житті. Це небезпечна конструкція. Друзі, робота, спорт, захоплення. Нехай все це обов'язково буде. Заробляй, вчися. Якщо відносини коли-небудь зруйнуються, а це трапляється частіше, ніж хотілося б, буде боляче. Але краще, коли руйнується одна вежа, аніж увесь замок. Дев'яте. Стеж за своїм здоров'ям. Дбай про себе, щоб вистачило сил жити. Десяте. Ніколи не потрапляй у пастку. Всі так живуть. Це неправда. І я зроблю все, щоб ти бачила сім'ї, в яких немає насильства і хамства, в яких люди розмовляють один з одним шанобливо, навіть коли дуже зляться. І сама постараюся бути для тебе не гіршим прикладом. 11. Ніколи не потрапляй у пастку, таке тільки у мене, яка ж я дурна, як соромно. Це теж неправда. Невелика біда опинитися в ситуації насильства. Біда застрягти у ній надовго, на роки.
Тобі не потрібна сім'я за всяку ціну, не потрібна ідеальна сім'я для суперобкладинки. Тобі потрібно місце, де буде добре, де тебе зможуть підтримати і подбати. Воно може виглядати дуже по-різному. Це взагалі не обов'язково сім'я. 12. Люди можуть змінюватися. Більше того, вони постійно це роблять. Нас змінюють вік і досвід. Те, що в юності здається безневинним дивацтвом, з роками може виявитися психічною хворобою або просто свинством. Іноді люди поводяться дуже негарно, якщо розуміють, що інша людина від них залежить. Якщо з тобою таке відбулося, не лай себе, що не розгледіла негідника раніше. Є багато речей, які ми не можемо роздивитися, поки вони заховані глибоко під землею. Дій, і тут дивися на пункт перший. Експериментуй, пробуй нове, нові роботи, нові стрижки, нові види спорту, нові страви, нові правила в сім'ї. Чим більше нового ти можеш впустити в своє життя, тим впевненіше відчуватимеш себе в стосунках. 14. Поділися цими правилами, перекажи їх подругам, не залишайся байдужим, якщо когось кривдять і над кимось знущаються на твоїх очах. Пам'ятай, іноді людям неймовірно боляче і соромно просити допомоги. І все-таки вона їм потрібна. Можливо, ти станеш єдиною, хто помітить чужий біль, і тоді ти не прийдеш повз. Автор цих пунктів Анастасія Рубцова. І на кінець добавлю від себе. Дорогі мої, у нас часто люди є незрілими і часто цього не усвідомлюють. Вони не розуміють, що подружні стосунки – це не лише приймати чиюсь любов, це спільна праця. Якщо в стосунках, наприклад, дітей і батьків, абсолютно природньо тільки приймати любов, бо діти не можуть батькам щось подарувати, крім своєї усмішки і чемності, То в подружній любові це є взаємність, одночасно і приймати любов, і дарувати любов. І коли цього немає, незалежно від того, в якому віці люди одружилися, то вони є в зоні ризику. Здебільшого така велика статистика домашнього насилля, як на мене, виключно через егоїзм. Це може звучати банально, але насправді це так. Треба розуміти, що світ не крутиться навколо тебе, бо в інакшому випадку виникає опір. І відповідно тоді і насилля, і розлучення, тобто звідси все починається. І це є очевидним, що коли у подружжя виникають конфлікти, то може бути задіяна сила психологічна, фізична, різна. Здебільшого потерпають від цього жінки та діти. Але не варто забувати, що потерпілих ми також є й чоловіки. З одного боку, це наші проблеми в родині, і ми пробуємо їх вирішити всередині сім'ї, тому назовні їх не потрібно виставляти. Але з іншого боку, якщо ці конфлікти переростають у систему, коли чоловік б'є жінку, чи вона виїдає йому мозги психологічно, тоді втручання, скажімо, родичів, сусідів, ближніх мало би бути природнім. І тут стереотипи, а щось інші скажуть, уже не має відігравати ніякої ролі, бо йдеться про порятунок сім'ї, а часом чиєгось здоров'я і життя. У дискусіях, у риториці навколо домашнього насильства виникають дві проблеми, які можуть ще більше погіршити ситуацію. Перше, що держава або третя сторона будуть знати краще, як проблему вирішити. З одного боку, ніби так, хтось може бути більш досвідченим, прийде і щось порадить. А з іншого є сторона, яка буде втручатися і часто силою своєї влади. А це збільшення кількості держави в наших стосунках, то така тоталітарна модель. Окрім того, часто ліві ідеологічні структури пробують нав'язати тезу, що домашнє насильство – це сім'я, або насильство – це патріархальна сім'я. А ось тут уже є дуже серйозна проблема, бо ні перше, ні друге не є джерелом насильства, а ним є неповага до іншої особи.
А ще нерозуміння самої суті любові. Також, коли хтось занадто егоїстично про себе думає, то починає шукати собі різні розваги, алкоголь чи наркотики, і неконтрольованість вживання переростає у насилля. Таких, дорогі мої, сімей бачив досить багато. Ті приклади домашнього насильства, які особисто спостерігав, це переважно те, що чоловік починає вживати. Але є такий етап, який би я назвав пожежогасінням, щоб вогонь не розгорявся ще більше. І його треба дуже застосовувати, бо, як я вже сказав, часто йдеться про збереження здоров'я та життя людини. Але не варто забувати про превентивні дії, тобто більше пояснювати, більше розповідати, починаючи зі школи. Бо коли люди дорослі, це вже може бути занадто пізно. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!